А що їдять е, ваші свині, в мене часто питають. Та чи вона їх бачила? Вона їх ніколи в житті не бачила і не чула, їй привозять уже зарізане. Е, хейтерята, угомоніться. Мені, знаєте, як то кажуть чесно, от посрать на вашу думку. От конкретно ті, що в мене не замовляють нічого, а просто, вибачте, пілікають, по-іншому я не назву. Мені чхати на вашу думку і, ну, навіщо мені ваша думка? Що я матиму від вашої думки? Чи гарний настрій, чи, можливо, прибиль якусь? От що я матиму? Кашляє, чуєш, як щось хапануло. Поросятко наше кашляє. А для тих, хто дійсно купує нашу продукцію, знайте, ми годуємо смачно, максимально натурально і смаколики вам виготовляємо самі-самі свіженькі. Я думаю, що ви ніде не купите такий асортимент продукції, який пропонуємо ми вам. Ну, ви підпишіться на Картаву Ксю, перейдіть на головній сторінці на Viber-групу, і ви самі побачите, а де наша свинота? А ось о, це та малишня, ви просто подивіться, давайте слон і моська. От оці поросятка в нас, ми їх брали однакові, десь по тридцять п'ять кілограм на круг. Оце називається недоросль. Воно не буде велике. От оце може вирости два центнери, а це максимум сто сорок. Вкладаються кошти в них однаково, бо ви там розказуєте, та що воно тобі те годувати, це взагалі недорого, це взагалі не важко. Що ти там розказуєш? Ось, дивіться, теж худе мале, кстати. Ой, блін, дивись, Серьог. Де різниця?
Та їх, та їх тут троє чи четверо.
Отаких малих?
Да.
Дивіться, різниця. Брали однакові. Дивіться, раз, а тепер дивимося два. Як вам різниця в поросятах? Друзі, а ну скажіть, у вас, та це вже сто десять сто двадцять уже.
Років сто десять, сто двадцять.
Це ми брали цих поросят, коли ми їх брали? Місяців три назад, да?
Це на, десь в началі серпня.
Ну, хто підписаний на нас, той бачив. Коротше, друзі, ми годуємо для вас смачнющу домашню свининку. Сало наше – це реальний ексклюзив. Хто брав, той знає, а хто не брав, замовляйте. нуль сімдесят три триста чотири сім шість чотири три. Пишіть нам на Viber, і я обов'язково добавлю вас в групу, тому що на носі свята. Якщо ви хочете, щоб ваша продукція була найсмачніша на столі, щоб ваші гості сказали «Вау, як це смачно», вам до нас.